Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Привіт, друзі! Вітаю вас у студії «Сніданок з один плюс один». З вами Єфросинія. І зараз я вам розповім прогноз погоди по всьому світу. В Швеції потужна дуже злива. В Канаді дуже сильні морози. Температура тридцять п'ять з позначкою мінус. Мінус тридцять п'ять. Ви замерзнете, превратитеся в льод. І поки літо не прийде, ви не почнете примерз... вимерзати. Сильний землетрус в Китаї викликав руйнівний цунамі. Це така хвиля цунамі. Японія! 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 В Японії циклон! Сильний вітер! Ураган! Але є хороша новина! На Гаваях літо не закінчується. <laughs> Оці вихідні в Україні нічого не буде. Ні снігу, ні морозу, нічого. Тільки голольодом. Ожеледь. Залишатися вдома всім. Їсти всякі круасани, бутерброди з маслом. Ну все, з вами була Єфросинія. До побачення. Я вас всіх люблю і ви любіть один одного. Всім па-па!